They call me a god. Точні They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це продовження пострілушок. В першу чергу бажаю всім здоров'я. Дякую всім підписникам. Ті, хто цього ще не зробив, зробіть, будь ласка, це дуже важливо. Наші герої. Супер пробивні кулі Gamo Rocket чотири п'ять калібр нуль шістдесят грам. Нагадую, в упаковочці сто п'ятдесят штук, штук двадцять я в минулій серії вистріляв. Ну, я так думаю, щоб мені на тести пішло максимум всіх разом докупи до п'ятдесяти, а соточку лишу собі на, на всякі там інші забави. Дистанцію в планах зробити сьогодні тридцять і сорок метрів. Якщо сорок метрів полетить е, норм, то зроблю і п'ятдесят сьогодні. Але є нюанс. І це може бути на заваді. Головне вчасно потім звідси злиняти, аби не намокнути. Бажаю приємного перегляду і поїхали. Я там уже мітку на сорок теж зробив. Тому йдемо зараз дивимося, що вийшло на тридцяти. І одразу ж перенесу мішень на сорок. Чесно скажу, це щось з чимось на тридцяти метрах. Принаймні в оптичний приціл мені було видно, що там група, дай Боже, дивіться. Йопсіль-мопсіль. Та там, там два сантиметри не більше, можливо навіть і менше. Ха-ха-ха. Нічого собі. Я реально в шоці. Так, окей. Іду назад і бахну по дошці, яка має двадцять один міліметр товщини. І є у нас композитна плита, яка має чотири міліметри товщини. Так, б'ю спочатку в дошку, а потім в композитну плиту. Так, в дошку перший пішов. Є. Тепер композит. Є. Так, рухаємося. Боже, та вони дадуть багатьом кулям на тридцять метрів дистанції фору. А я ще тут співав, типу, що вони не призначені для, на дальняк. Попадання є, на виліт нема. Ну, тоді сенсу тарабанити цю дошечку на сорок метрів теж не бачу. Ось композит у нас. Шарика не бачу. А, ну він пройшов, походу. Пройшло на виліт ось. Зараз відмічу. Так, аби ми могли на сорока метрах потім не сплутати. Оце наше. Це все старе.
Все, переношу мішень на сорок. Так, друзі, ну що ж, блін, це мушкара задовбала. Відстань сорок метрів. Далеченько. Далеченько. Ну, подивимося, подивимося, що вони скажуть. Так, кульки вже я спорядив. Тому поїхали. Значить, п'ять мішень. Звертаємо, звертаємо увагу тільки на зібрану групу, тому що барабани я зараз, то нема коли гратися, крутити, налаштовувати і тратити ще кулі. Тому тільки група. І один по композиту. Перший пішов. Так, один по композиту. Так, зробив на сорок. Група гірша. В оптику вже було видно. Е, композит впав. Тому не знаю, що там. Десь я його зачепив. Так, ага, є. Це у нас отаке на, на сорок метрів. І композит. Друзі, куля, куля застрягла. А стоп, застряла. Застряг свинець. А, ні, пробиття нема. А на п'ятдесят метрів дистанція готова. Ставлю мішеньку і на позицію. Відстань п'ятдесят. Кулі Gamo Rocket. Допускаю той варіант. Ви бачите зараз, що трава дуже висока і можливо таке, що десь куля може змінити свою траєкторію після попадання в травичку. <laughs> Ну це так. Ось. Ось воно. Слухайте. Слухайте. Я вам так скажу. Йдемо на позицію. Давайте вже на місці. Давайте дивитися перше. Перше у нас було відстань тридцятка. Так, трохи я порвав, але це не заважає нам поміряти. тридцять метрів. Ой, тридцять, сорі. тридцять метрів, друзі. Група. Тут воно було пробиття, отако зроблю. Так, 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 так. І того ми маємо сімнадцять на, на двадцять чотири міліметрів. Другими у нас була дистанція сорок метрів. Ну, вона, походу, щось тут, а може я допустив якусь помилку, або, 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 або. Так, сорок метрів. Стоп, заберу це в бік. один, два, три, чотири і п'ять.
<laughs> Так, міряємо. шістдесят п'ять на шістдесят чотири міліметра. А тепер дивіться на п'ятдесят метрів. Що у нас вийшло на п'ятдесят метрів, люди? тридцять на двадцять шість. Отаке воно. Отакі у нас вийшли результати. Що я вам можу сказати? Пробивну силу я ще не знаю, вона мені ще невідома остаточно, тому що тести ще будуть. Композит пробило на тридцять метрів товщиною чотири міліметри, але не пробило дошку двадцять один міліметр на три-, на тих же тридцяти метрах. На сорок метрів композит не пробило, дошку сенсу ставити не було. На п'ятдесят метрів я вже нічого не ставив. Але стосовно купності, ви все самі бачили. Це, це круто, це дуже непогано. Вони мене дуже приємно вразили, враховуючи той факт, що у них юбки дуже погнуті і їх дуже багато, дуже багато. Та це крутий результат, крутий результат на п'ятдесяти метрах, тридцять міліметрів. Що тут ще скажеш? Респект. Дякую боженці, що я встиг і гроза ще не, не почалася. Дякую за увагу. Слава Україні! Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, це дуже важливо. Поставте вподобайку, пишіть ваші коментарі, підтримайте українське. І па-па!